Якщо ви так само, як і я, не знаєте, що смачного приготувати для своїх близьких, тоді цей рецепт соковитих рублених відбивних спеціально для вас. Для цього я дрібним кубиком нарізаю цибулю та відправляю її маринуватися. Мариную зазвичай вода з оцтом 50 на 50 та трохи цукру. А поки цибуля маринується, приступаю до нарізання курячого філе. Спочатку ріжу його довгими шматочками, а потім нарізаю дуже дрібним кубиком. Хочу поділитись з вами секретом, що якщо перед приготуванням прибрати філе у морозильник приблизно на 1 годину, то нарізати його буде значно легше. Після того, як філе порізали, додаю до нього 2 курячих яйця, мариновану цибулю, сіль та перець за смаком. І для того, щоб додати ще більше соковитості та ніжності, додаю 1 столову ложку сметани та майонезу. Останнім додаю декілька ложок борошна і хочу вам сказати, що по кількості борошна ви маєте орієнтуватися тільки в залежності від кількості вашого філе. Консистенція перед смаженням повинна бути не дуже рідкою, але й не сильно густою. Обсмажую з двох сторін до золотавої скоринки і можна смакувати. Такі відбивні виходять дуже соковиті та смачні. Зберігайте рецепт та давайте готувати разом.